Партнер показу — магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Привіт, шановне товариство! Минув ще один тиждень, і з вами черговий випуск дайджеста PlayNews, де я, Оксана, не звертайте уваги на голос, це відпочинок, застуда, і саме тому я звучу як Михайло Карпань. Хай там як, а цього тижня я розповім вам про сезонні вбивства, квантовий стрибок, ядерних чудовиськ та багато іншого. Поїхали! Однією з найголовніших подій тижня, безумовно, став квантовий стрибок з однієї платформи на іншу. Quantum Break – гра, яка мала першою показати сили ексклюзиву на Windows десять і переваги тутешньої крамниці, чотирнадцятого вересня вийде у Steam. Ну а що, хай задля цієї гри чимало людей перейшли на Windows десять. Навряд чи її тираж на П К перевищив п'ятдесят к-, раз, п'ятдесят тисяч копій. До всього Філ Спенсер завжди казав, що ніколи не полишить співпрацювати з дядьком Гейбом. І коли дивишся на перелік принад стімівського Quantum Break, то навіть здається, що дядько Філ таємний агент, який зумисно попсував репутацію майків. Самі погляньте, вереснева версія Quantum Break працюватиме навіть на Windows сім, це раз. Гра коштуватиме сорок доларів у світі з можливою поправкою у нашому регіоні, це два. За ті ж гроші можна буде придбати дискову колекцію, де крім самої гри буде ще й документалка про створення гри, саундтрек, два постери і посібник з проходження. Це три. А тим часом чинна версія Quantum Break у повній дупі, <clears throat> себто у Windows Store, коштує все тих же шістдесят зелених і досі не має належної оптимізації і вже не матиме. Працівники Remedy заявили, що липневий патч був останнім. Далі підтримувати цю версію ніхто не буде. Ба більше, власники сторівської версії гри не отримують ні знижок при другому придбанні гри в Steam, ні навіть сумісних оптимізаційних поправок. Тут згодилося б поспівчувати, але ж ви знаєте, як слід називати людину, обмануту хуліганом. Втім, цей випадок доволі показовий. Філ укотре не побоявся визнати невдачі Microsoft, і з великою ймовірністю всі наступні ексклюзиви Windows виходитимуть у Steam. Певен, серед гравців ніхто не буде проти такого.
Компанія Valve не перший рік пропагує ідеологію ігри як сервіс, яку поступово переймають не лише творці мережевих забавок з багаторічною підтримкою, так як у випадку Dota, C S G O, WoW, Payday два, DayZ, A R K та купи інших. Це виглядає органічним, але щорічні колоди, асасини та нескінчений потік ігросеріалів від Telltale навряд чи йдуть правильним шляхом. Блаженна будь Ubisoft, що нарешті це зрозуміла. Гаразд, менш з тим. Так от, лави адептів сервісності поновила також ай о Interactive. Цьогорічний Hitman, як ви знаєте, виходить у форматі не єдиної гри, а з окремими місіями. Задум був сумнівний, однак великі продумані мапи та висока реграбельність допомагали скоротити очікування наступного епізоду. Але днями розробники оголосили, що в їхніх планах є аж три сезони Hitman. Перший заледве отримав половину всіх епізодів, а нам натякають на можливий другий і третій. Це ж не будуть нові ігри, просто свіжий набор місій. Так, на початку року ігротворці казали, що структуру гри запозичили в серіалів, аби витримувати регулярний інтерес публіки. І формула зручна. Для чого тобі паритися якоюсь цілісністю, зв'язуванням подій в єдину, хай навіть простісіньку історію. Ось вам лиходійська організація, а ось вам мовчазний герой, який знищуватиме її членів впродовж трьохсот двадцяти п'яти серій. Безпрограшна формула, еге ж? Ну, наприкінці року поглянемо, як відпрацював перший сезон, а тоді говоритимемо про наступні. Хай Pokémon Go капець яка популярна, хай вона дозволяє різним хікі нарешті вийти з дому, хай лише в одній Британії зробила мільйони на мікроплатежах, хай навіть у її створенні допомагав сам Сатору Івато в лікарняному ліжку, це все одно всього лише інвалідська версія кошерних ігор про Pokémon, з якими якраз і варто бодай раз ознайомитися кожному геймерові. Так, якщо у вас нема грошей на три ді ес, а совість не дозволяє возитися з емуляторами старіших приставок, то щоб відчути смак справжньої покемонівської гри, вам вистачить Pokémon Uranium. Дев'ять років зграйка палких фанатів пітніла над створенням якнайточнішого аналога для П К. Pokémon Uranium – це, як годиться, тактична джей ар пі джі з покроковими боями, а зовні нагадує Black and White, найпопулярнішу частину серії. Ясна річ, авторське право не дозволило творцям гри використовувати всім відомих тваринок, тому вони викрутилися творчо. Події гри відбуваються у регіоні Тандор, де більшість класичних Pokémon були уражені радіацією і дещо видозмінились. Тепер наш герой повинен не дати мутованим почварам сіяти розруху, а також традиційно зібрати всі тренерські значки та піймати всіх Pokémon. До всього, уранова версія повністю підтримує мережеві обміни та поєдинки Pokémon, невід'ємну частину серії, якої так бракувало в Pokémon Go. Спробувати цю гру безумовно варто, тим паче, що вона безкоштовна і не потребує ніяких додаткових маніпуляцій з емуляторами та іншим мотлохом. Тицяйте на посилання, позначене на екрані, та спробуйте зібрати їх усіх.
Цього тижня на передовій нашого сайту з'явилися запис стріму Driver San Francisco, враження Макса Калашника про DCshow у Києві, запис стріму пригод молодого і вже дорослого хулігана Джиммі Гопкінса в іграх Bully та Payday два. Небагато, чи не так? Зате можна зробити два анонси на наступний тиждень. По-перше, днями розпочинається виставка Gamescom, яку ми традиційно ретранслюватимемо. А по-друге, з понеділка по п'ятницю триватиме стрім-марафон No Man's Sky. Якою б одноманітною гра не була, красивих пейзажів у ній не бракує. сімнадцятого серпня може статися анонс чергової гри Telltale. Цього разу за мотивами серіалу «Містер Робот» або ж «Пан Робот». Готі-версія третього Відьмака з обома розширеннями і всіма дрібними ді ел сі вийде тридцятого серпня. Якщо ви дивним чином оминули цю гру, настав час придбати це повне видання. Final Fantasy п'ятнадцять перенесено на тридцяте листопада. Ну і ще додайте затримку пе ка-версії. Але нічого, раз уже десять чекали, то що нам тих зайвих два місяці? Видавництво Nordic, яке свого часу придбало більшість активів збанкрутілої ті ейч к'ю, вирішило підкреслити цей спадковий зв'язок і тепер зватиметься ті ейч к'ю Nordic. Ну, капець як оригінально. Стратегію Rome Total War портують на яблучні планшети. Цікаво, чи потягнуть нові моделі iPad тисячі юнітів на екрані одночасно? Кооперативний зомбі-шутер Killing Floor два вийде з дочасного доступу сімнадцятого листопада. Тоді ж гру отримують і власники пі ес чотири. Мобільна забавка Deus Ex Go побачить світ на п'ять днів раніше за свою старшу сестру – вісімнадцятого серпня. Видавництво Devolver ще не готове назвати дату релізу шутера Shadow Warrior два. Проте запевняє, що до кінця жовтня вона гарантовано вийде на П К. Серія Gran Turismo розійшлася загальним накладом у понад сімдесят шість мільйонів копій. Найпродаванішою грою серії виявилася третя частина, котра розійшлася накладом у майже п'ятнадцять мільйонів. За чутками, Sony готує нову портативну консоль, яку анонсує на початку вересня разом із новою пі ес чотири. Але навіщо нова портативка, якщо навіть на пі ес Vita майже не було ігор? На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакав Михайло Карпань. Текст писав Олег Куліков. А відео монтував Богдан Зіновий. Ставте пальці догори, тисніть на всі показані кнопки, частіше заходьте на playua крапка net і затямте. Пе ка геймінг не перемогти нікому, навіть самим Microsoft.